Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
8 штурмів зафіксували на харківському напрямку. Ворог намагається провести штурмові дії в районах Вовчанська та Високої Яруги. Більше про оперативну ситуацію на Харківщині розпитаємо Євгена Романова, речника оперативно-тактичного угруповання «Харків». Пане Євгене, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Харківщині, яка активність ворога від початку цієї доби?
Ситуація залишається напруженою, але контрольованою. Цієї доби російські окупанти завдали 3 авіаудари з використанням 7 кабів, а також завдали 52 удари дронами камікадзе. Понад 400 разів обстріляли позиції захисників України. Але ворог зазнав суттєвих втрат. Це 113 особового складу одиниць. Навіки залишилося в українському чорноземі 26 окупантів, санітарні втрати склали 87. Також противник зазнав втрат в озброєній та військовій техніці, знищено 2 танки, 3 бойові броньовані машини, 5 артилерійських систем, 10 автомобілів, 6 одиниць спецтехніки, 54 безпілотних літальних апаратів.
Пане Євгене, а яка ситуація?
Хлопці борються.
А скажіть, будь ласка, яка ситуація з Вовчанськом? Чи присутній ворог у місті?
Бої йдуть по всій території міста та прилеглої території. Українські війська контролюють ситуацію. Бої тривають.
Наскільки місто зруйновано і чи є ще в ньому цивільне населення?
Цивільного населення там нема, як нема і жодної вцілілої будівлі.
Ворог намагається рухатися у бік населеного пункту Стариця. В стратегічному плані, що дає ворогу наступ на цей населений пункт?
Цей напрямок є дуже важливим, оскільки це є дорога на Харків. Ворог туди не має потрапити в жодному варіанті.
Пане Євгене, а щодо Липців, яка там ситуація?
Там також тримають оборони військовослужбовці Збройних сил України та інших складових сил оборони. І цей напрямок надійно контролюється українськими захисниками.
А що дає ворогу захоплення Липців? Наскільки вони важливі для окупантів?
Це наближення до Харкова, що дає можливість противнику розгорнути там артилерійські позиції та обстрілювати місто з ствольної артилерії.
Але треба розуміти, що позиції ствольної артилерії, які розгорнуті, вони теж є вразливими. І цього, звичайно, не треба допускати. Але будь-яка артилерія, як і будь-які інші сили противника, які виявляються, вони одразу знищуються вогнем українських засобів ураження.
Скажіть, будь ласка, от що спостерігаєте, як зараз діє ворог під час своїх штурмів, які сили і техніку вони кидають у бій?
Як я вже зазначав, відмінністю від інших попередніх днів було те, що противник застосував бронетехніку, зокрема танки і бойові броньовані машини. Перед цим він наступав виключно силами піхоти, невеликими піхотними групами, які просувалися в темну пору доби під прикриттям дощу або туману, аби їх не помітили українські засоби розвідки. Це їм не вдавалося, вони вирішили кинути в бій бронетехніку. Вона залишилася на полі бою.
На вашу думку, яка мета стоїть перед ворогом до зміни погодних умов?
Якнайдалі зайти на українську територію та там закріпитися.
Дякую вам дуже, пане Євгене, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Євген Романов, речник оперативно-тактичного угруповання.
Навзаєм.